Так, шановні, після того, як у нас готова low-poly моделька, нам важливо виставити нормальний розмір. Значить, заходимо в сцену, ставимо міліметри ось тут в блендері. Unit Scale у нас, як за замовченням, стоїть одиничка, ставимо нуль нуль один. І, відповідно, ми отримаємо адекватні розміри в міліметрах. Звичайно, що цього мало. Треба збільшувати розмір. Припустимо, по висоті я хочу, щоб в мене мій будиночок був тридцять сантиметрів. Відповідно, це буде триста міліметрів. Ось мій будинок. Контрол S, зберігаємо проєкт. Файл, експорт, звичайний об'єкт, house. Відкриваємо Pepakura. Файл, експорт. Не, не експорт, а відкритий просто. Відкриваємо house. Можна інвертувати. Тут фініш. Тут окей. Ось у нас наш будиночок. Можна включати, виключати симуляцію освітлення, не суть важно. Не суть важливо це. Текстури, це на розгортці включаємо, виключаємо. І ось у нас розгортка. Розгортати можна автоматично. Розгортка. Одразу ми отримаємо досить такі, значить, упорядочені штуки за рахунок чого? Перше, в мене вже налаштовані клапани. От що нам знадобиться? Перше, налаштування клапанів. В мене вони акуратні, короткі. Бачите? Як правило, ну, по замовченню клапани стоять п'ять міліметрів. Це досить таки багато. Можна спокійно поставити клапани на три міліметри, застосувати до всіх. Ми бачимо, що від цього все у нас стане тільки, тільки ну, красивіше. Окрім того, нам треба зрозуміти, що це за формат. От є налаштування, налаштування друку. Відповідно, це у мене а третій формат. Як бачите, для такої моделі з такими габаритами тридцять сантиметрів по висоті, двадцять шість по ширині, двадцять сім по глибині сантиметрів.
Так. Найвища роздільна здатність, тобто дуже високої якості ставимо. Товщина лінії три пікселя. Поля залишаємо такими, як є, п'ятнадцять міліметрів. Формат А три. В принципі, нам А три формату для роздруковки такої моделі вистачить. І тут починається саме цікавіше. Модель у нас є, але нам треба перевірити момент накладання в моделі, а воно є. Накладання, ну, частин. І перевірити взагалі адекватність розгортки. От я бачу, у мене висвітилась основа. Червоним виділяється те, що в мене є. Навіщо мені двері клеїти разом з основою? Правильно? Перше, я можу її поки що ось так перетягнути і почати її редагувати. Яким чином? Дивіться, у нас основна операція на даному етапі контрол-N – це роз'єднання, приєднання ребер. І контрол-М – це виділення фрагменту. Натискаємо контрол-Н, шукаємо ребро і починаємо відрізати. Бачите, я відрізаю, роз'єднаю ребра, і у мене дверцята ось тут одразу стають окремою деталькою. контрол-М, поки що їх відтягнули. У нас є основа. Ми можемо одразу цю деталь назначити, ну, назвати основа. Для цього у нас є такий параметр, як текст. Давайте, ну, можна і цей розмір тексту, я не знаю, чотирнадцятий. Так, основа. Маловато, да? По тексту. Текст маловато, давайте. Пу-пу-пу-пу-пу. Давай на текстовий елемент. Редагувати. Назначили. І давайте, що у нас там? Давайте десь сорок вісім. Все, інша справа. сорок восьмий текст нормально виглядає. І ми можемо, ну, десь поставити цю штуку. Е, дивіться. Основа, в принципі, у нас є. Як різати, як клеїти, ми розуміємо, але для того, щоб правильно клеїти оці всі штуки, краще поставити номери ребер. В налаштуваннях, щас, в меню розгортки, от вкладочка, є така, є штука, що ми показуємо? Напливи фарби нам не треба, показати номери ребер. Хопа, дивіться, у нас номери ребер з вами з'являються. Тобто ці номерки, вони будуть відповідно відповідати, до чого що йде. Дивіться, по суті, у нас ось є клапан, да, під номером сто сорок сто, ой, господи, чотириста шістдесят сім. Відповідно, ось він буде йти до поверхні чотириста шістдесят сім. Тобто за рахунок оцих номерків, вони парні, як правило, ці номерки. Ми розуміємо, яка поверхня до якої клеїться. Ну, це по, по суті прикольно. Тобто ми маємо з вами розміри. Але вони продрукуються, одразу скажу. І ще текстури. Якщо, ну, ви будете друкувати це, і у вас ці текстури включені, у вас буде моделька сіра, можна одразу її, значить, надрукувати такою. Можливо, спробувати надрукувати її кольоровою, але все рівно у нас будуть з вами номери ребер і таке, ми можемо їх зафарбовувати, показати, сховати текстури. Тобто, в принципі, да, білий колір для такої штуки він оптимальний. Ось у нас вже основа є. Давайте тепер пішли далі. Йдемо знизу, от, ну, в архітектурних оцих от будівлях краще йти знизу від фундамента до гори. Контрол М натискаємо. І ми з вами можемо вибрати, дивіться, у нас хо-хо, перший поверх. Перший поверх, ось він де, правильно? Беремо його, перетягуємо сюди до основи. Ну і перевіряємо, нічого зайвого немає у нас. Нічого зайвого немає, все чітко. От. От у нас перший поверх з вами. На цьому першому поверхі, поверху якраз у нас і дверцята, бачите, двері. Беремо отак от, тудум, і ставимо їх сюди. Ставимо їх сюди поряд. Бачите? Перевіряємо, накладочок у них немає, все нормально. Причому це ж двері ще не повністю, у нас є ще скло на двері і так далі. Підписуємо це як? контрол Т натискаємо, підписуємо перший поверх, перетягнули. Ну, да, єдине, що е, воно не крутиться, тобто перший поверх.
Тут підпис ставимо. Двері. Бачите, ми не заплутаємося. Це дуже важливо. Ну, можна сказати, тю, так а навіщо все підписувати, шановні, коли це в розгортці, краще все підписати. От всі будь-які частинки ми зараз будемо групувати з вами. От, ми вже знаємо, що це перший поверх, що це основа, що це двері. Ми будемо бачити цю модельку, яка у нас є. Давайте, до речі, цей проект збережемо, щоб можна було його далі редагувати і, відповідно, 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 далі працювати з розгортками. Які проблеми є при автоматичному розгортанні? Не зовсім логічні, не зовсім логічні розгортки ось таких от поверхонь складних. По суті, я вам скажу так, краще нехай буде більше частин, тобто діліть, діліть оці от речі. От дивіться, бачите, тут окремо оця штука пішла, окремо ця штука пішла, а оце разом. То, наприклад, я б оці речі ділив би. Ну, до, до гори треба дійти, ну як ділити? Тут у мене контрол-N, я беру і повністю зараз ось це я просто відрублю. Я повністю відрублю це все. Відріжу. Бачите, я відрізаю. Відрізаю, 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 відрізаю. А ось тут, навпаки, я б склеїв, приклеїв би ці вкладочки. Оце от теж я відрізаю. Відрізаю. Щас. Мансарди це також краще. Зараз я думаю, як краще, шановні. Розрізи, в принципі, повинні бути. Давайте це теж піде під розріз, щоб воно мало люфт і нам було зручніше вклеювати цю штучку. Це є. Ось тут я навпаки оце поєднаю.
Так, ну і дивимося, що ми отримаємо. Бачите, скільки ми всього порізали. Беремо одну штуку. Ми розуміємо, що ми запросто до неї можемо доєднати що? Ось цю от сусідку її, да? Ось вона де. Дивіться. Беремо і що? контрол-N і з'єднуємо, зшиваємо це ребро. Раз, і у нас на розгортці воно зшилося. І у нас тепер контрол-М, у нас тепер опачки, у нас це єдине ціле. Так, що ми можемо ще зробити? Ми можемо, в принципі, підшити до неї е, оцю штучку спробувати. Ось цю штучку спробувати точно. Давайте контрол-N. Підшили раз, підшили два, підшили три. Стоп, це роз... навпаки ми розрізаємо, вибачте. Все, зшили. Все, у нас є оця штука. В принципі, нормально. І того, що ми маємо? контрол-М. Ми маємо цю, дивіться, чудову половину. По суті, ми можемо ось це теж підігнати, підрізати тут кое-що контрол-N. Зараз контрол-N. Зшили. Нормально, нормально, нормально. Давайте. Що у нас це? Мені не подобається, що вона йде разом з, бачите, з плінтусом. Ну, складно, складна штука. Звичайно, беремо контрол-N і розшиваємо всю цю штуку. Плінтус буде, буде окремо, окремою частиною. Сейчас. Да, отак от вручну працюємо над розгорткою. Знову тривога. Московити андрофаги нас бажають знешкодити, знищити. Ми будемо з вами продовжувати працювати.
Так, є контакт. Підрізали. Тепер контрол-М, контрол-М. І дивимося. Ага, що у нас це? Що у нас це? Окрема штучка, да? Ось вона у нас. Цю штучку окремо поки що, поки що пересуваємо. Не суть важно, на етапі роз, ну, розробки ви поки що можете досить вільно все крутити, вертіти. Так, ось що мені треба. І тут бачимо, ми можемо спокійно з вами відділити оці от. Ай, відділити оці от речі від ем, ну, дашок я б взагалі зробив би окремо зараз. Я б оце під'єднав, з'єднав би все, зробив би цільним. А оці от бокові штуки зробив би окремо. Давайте так і зробимо. Тобто оці от поверхні складні, криволінійні, з ними більше за все долбатні, але в принципі не так, то воно тут все і складно. Я вам скажу так. Це у нас є, це у нас є. Отут от ми просто беремо з вами, беремо з вами і відрізаємо. Бачите, одразу па-бам! Зараз все переберемо. І тут от краще зараз відрізати оцю штучку. Па-бам! І поки що воно буде у нас ось тут. А ось ці у нас дві штуки, бачите? О, ось у нас велика штука, ось велика штука. Дивіться, як у нас ладно виходить все. Тільки те, що нам, тільки те, що нам потрібно, але давайте трішечки внесемо. Складно буде вклеїти оцю штуку в цю без розрізу. Або додаємо тут розріз, або робимо взагалі ось так, як тут робиться.
От, бачите? Все чітко. І тут. Бачите, от воно, цей отвір залишається. Цей отвір залишається. Точно так і тут. Дивіться, раз. Порозрізали. Оп. Тут ні. Тут да. Тут да. Бачите, раз. Все чітко. Нічого зайвого. І інспекція. Раз, нормально. Тут за рахунок розрізу, тут просто поєднаємо. Хоча можна і тут, в принципі, зробити вже те, як ми тут робили. Давайте теж так зробимо. Я вам скажу, дуже увлекательна справа. Угу. Нормас. Нормас. Все. Контрол-М. Перевіряємо. Ага, норм, вирізи є, розрізи є. Нормально. Давайте зробимо їх симетричними. Для цього треба що? Дивіться. Щас. Зшили. І того ми маємо. Дивіться. Раз, два. Абсолютно дві однакові штучки. Чікс. Ну, як чудово, пречудово, да? І давайте разом ці штучки поміщаємо. Поки що цей весь строїтельний матеріал, ці всі по боку. Все поки що це по боку. Ось у нас те, що є. Тут пишемо. Дах, частина перша. Пумс.
Можемо прямо так от. Їх максимально близько один до одного, економимо місце. І таким чином ми з вами повинні перебрати всю розгортку. Якщо з поверхами ніяких таких серйозних складнощів не буде, в принципі, от вони у нас абсолютно типові, але тут також, от бачите, проблеми будуть з плінтусом оцим. Йде накладання, ну, нам таке не треба, йде накладання розгортки одну на одної на одної. Тобто плінтуса, скоріш за все, нам взагалі прийдеться виклеювати, скажіть мені, я скажу, або виклеювати окремо, що теж не є добре, або о, трішечки підредагувати розгорточку. Принцип роботи ось такий. Тобто частинку я відредагував, далі, ну, можу далі редагувати. Тобто в цілому на розгортку, десь на редагування розгортки, це не сама проста розгортка, але не сама складна, виходить десь, ну, години півтори-дві. Так? Отак от. Але це, я вам скажу, розвиває логічне мислення. Досить таки. Ну, тобто сам принцип роботи з розгорткою, ось от він такий.